Ще раз Доброго дня, шановні присутні. До початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Прошу всіх тиснути кнопку. Реєструємося. З двадцяти п'яти депутатів на п'ятдесят другу чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Дозвольте чергову п'ятдесят другу сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, хочу привітати вас з державними святами, які ми відсвяткували напередодні Днем Державного прапора України та Днем Незалежності України. Бажаю всім вам міцного здоров'я, щасливої долі, родинного затишку і тепла, щастя і добра, успіхів у всіх справах і починаннях, наснаги, на довгі і щедрі літа, любіть свій народ, Свою землю, яка є стовідсотково найкращою у світі. Всім мирного неба, під яким нехай завжди майорить синьо-жовтий стяг незалежної України, а день прийдешній нехай дарує світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до будівництва нашого рідного дому, ім'я якого Україна. Не забуваємо про те, завдяки нашим військовим, їхній мужній роботі ми маємо змогу збиратися в цій сесійній залі і не лише тут, продовжувати працювати, продовжувати жити на благо нашої громади. Пам'ятаємо всіх, хто загинув безневинно, хто віддав своє життя за захист державного суверенітету, нашої незалежності і свободи. Пам'янімо їхній героїчний подвиг хвилиною мовчання. Прошу присідати. Дякую команді моїх працівників селищної ради і тим, кому найбільше в кого виникла ідея, і тим, хто втілив цю ідею в життя, за те, що у нас, якщо ви звернули увагу, біля будинку культури були славні люди твої, земля Поліська, а зараз там воїни, які загинули. Це ще не всі, там зараз сорок дві фотографії, їх є до п'ятдесяти, третій ряд комунгосп далі доробить, перепланує, як зробити. Дай Боже, щоб це був кінець, щоб їх було лише п'ятдесят, але ми всі прекрасно розуміємо, в який час ми живемо. Шановні присутні, у нас на сесії присутні два депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна і Надія Костянтинівна. На розгляд нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть у кого пропозиції, будь ласка, затвердити. Шановні, хто за затвердження порядку денного, прошу проголосувати. Визначаємося за основу і в цілому. За двадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні п'ять, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, запитання подавати в усній і письмовій формі, роботу сесії закінчити за півгодини. Шановні депутати, якщо ні в кого немає ніяких інших предложень, будь ласка, прошу, визначаємося за регламент роботи сесії за основу і в цілому. Зауважень немає, заперечень немає. Дякую всім за розуміння.
За двадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні п'ять, рішення прийнято. Світлани, щось із пультом? Зрозуміло. Добре. Ідемо по порядку денному. Перші два питання Оксана Миколаївна Кадун доповідає. Перше питання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> пропонується, ми майже на кожній сесії доповнюємо цей перелік об'єктами комунальної власності. На даній сесії пропонується доповнити цей перелік ще е, об'єктами від пункту вісімдесят до пункту сто тридцять вісім. Це в основному е, наші старостати і фельдшерсько-акушерські пункти, які є власністю селищної ради. Прошу підтримати комісією, розглянуто і підтримано.
Ні в кого зауважень, заперечень немає, доповнень. Тоді визначаємося за основу і в цілому по першому питанню. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні п'ять, рішення прийнято. Друге питання про надання дозволу щодо звільнення від орендної плати ФОП Золотарьовій Ларисі Леонідівні.
Просить вона звільнити від сплати орендної плати від двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцяте вересня двадцять другого року. Підстав звільняти, в принципі, немає. Ця організація працює на орендованій, на орендованих площах майже сто сімдесят метрів квадратних. Люди працюють і заробляють гроші і мають вже податковий борг перед нами близько шістдесяти тисяч. На комісії розглянуто і не підтримано.
Комісію не підтримано, тому ви розумієте, як ми голосуємо.
Приймайте рішення.
Шановні, визначаємося. Друге питання.
Ой. Ой. І зараз буде ой. Да.
За три, проти сім, утрималися десять, не голосували один, відсутні п'ять, рішення відхилено. Дякую всім за розуміння. Ви розумієте, що зараз всі по черзі будуть звільнити. Від чого звільнити? А нам жити із чого і як? Нас би хто-небудь спитав. Я взагалі ці оренди передивлюся. Шановні депутати, за вашої ініціативи, з вашого дозволу, ми зараз зробимо інвентаризацію земель Іванківської селищної ради. Сюди вкладуть Іванків, Запрудка, Болотня, Федорівка. Далі будемо робити Страхоліської сільської ради. Далі по всіх селах починаємо із Страхолісся, йдемо Вітятки, йдемо сюди до Іванкова. Чого? У нас є випадки, де за гектари платять, ну, смішні копійки. А нам треба з вами з чогось жити.
От зараз ми школи не можемо запустити в дію, бо вимога є, немає сховища, немає навчання очного. А діти, ви знаєте вже скільки просиділи спочатку ковід, а тепер немає сховища, і вони знать будуть багато. А це наші з вами діти і онуки. Тому, е, да, жорстко буде, да, вимоги будуть однакові для всіх. Шановні, це стосується і аграріїв. Аграрії, які хочуть зараз відмовитися від землі. Погасили всі заборгованість, і лише після того Циганок і Марина Володимирівна мені доповідають, що ми можемо віддати, якщо вони не хочуть цю землю для, брати в оренду, ми скасовуємо їхню оренду. Але ніяк не навпаки. Бо деякі ходаки ходять, ви до нас відноситесь якось, ви нас не любите. Я люблю вас усіх. Але є закон, і ми його всі дотримуємося. Комусь сказати, що ми, да, розірваємо з вами угоду, будь ласка, ви не хочете її обробляти, не обробляйте, так погасіть борги від моменту, коли ви брали в двадцятому році, у нашій каденції ви брали цю землю. Погасіть борг по сьогоднішній день і на завтра ми з вами розриваємо. До, з повним розумінням до усіх. Але понабирали землі, хотіли хазяйнувати, будь ласка, хазяйнуйте, я лише за. За допомогою і за розумний конструктив. Василь Леонідович, блок ваших питань. Третє питання про передачу майна з комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади в особі Іванківської селищної ради до державної власності в особі управління Державної казначейської служби України в Іванківському районі Київської області. Дезінфікуючі засоби.
М, Шановні депутати, ми передавали е, з балансу Іванківської селищної ради на баланс казначейства дезінфікуючі засоби. Враховуючи те, що це державна установа, від- м, необхідно прийняти позитивне рішення сесії. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Шановні, якщо комісії рекомендовано, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з комунальної власності до державної власності. Ті самі ж дезінфікуючі засоби.
Питань? Да, да, да.
Питання виникає, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з державної власності до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Рація.
Е, На минулій сесії ми прийняли в комунальну власність рацію, яку нам надала КОДА. На цьому, на цій сесії е, необхідно нам затвердити передавання. Прошу підтримати, комісію підтримати.
Питання зрозуміло, визначаємося за основу і в цілому.
За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до положення про умови і розміри оплати праці керівників комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади.
Е, Вносимо доповнення, а саме в частині е, доповняємо керівника комунального підприємства Іванківське лісогоспод- е, лісопаркове господарство, щоб людина могла отримувати кошти.
Питання комісії розглянуто?
Комісією розглянуто, рекомендовано. Прошу підтримати.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження структури комунального підприємства Іванківської селищної ради Іванківське лісопаркове господарство.
Е, На даний момент вводимо дві посади. Це посада директора і головний бухгалтер. Комісія підтримана, прошу підтримати вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. Ваших питань. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження фінансових планів комунальних підприємств Іванківської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
На профільній комісії розглянуто, керівники всі доповіли, комісія рекомендована до прийняття. Прошу прийняти дане рішення.
Якщо ні в кого в залі немає ніяких питань, заперечень, зауважень, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийнято. Дев'яте питання про державну реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки.
На території громади виявили ще дві, дві земельні ділянки для іншого лісогосподарського призначення, приймаємо в комунальну власність. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні, якщо комісії погоджено і ні в кого немає запитань, зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Десяте питання по
Тетяна Дмитрівна, є пропозиція голосувати земельні питання, де це можливо, блоками.
Пропозиція Гупер земельні питання голосувати блоками.
За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Гавриленку Вадиму Володимировичу, Горенок Олені Володимирівні, Думинській Катерині Іванівні, Дюміній Олені Миколаївні, Клімовій Валентині Сергіївні, Маковській Галині Іванівні, Марченко Світлані Костянтинівні, Мельнику Олександру Степановичу, Мордовцевій Євгенії Львівні, Оніщук Галині Володимирівні, Півторацькій Тетяні Миколаївні, Селезі Катерині Іванівні, Сергієнку Миколі Івановичу, Скопичу Василю Платоновичу, Чернюку Максиму Гавриловичу.
Блок питання – це затвердження е, земельних ділянок для обслуговування житлового будинку. Комісія розглянула, погодила. Прошу погодити і вас.
Якщо це присадибна ділянка, то, я думаю, ні в кого не виникає ніяких запитань. Визначаємося за основу і в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Одинадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Глущенку Борису Йосиповичу, Гудимі Любові Кузьмівні, Чубку Олександру Дмитровичу.
Люди оформляють право власності на паї. На паї. Комісія розглянула, погодила. Прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири. Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Сидоренку Василю Івановичу.
Людина оформляє право власності на пай. Комісія розглянула, погодила. Прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири. Рішення прийнято. Тринадцяте питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості Назаровій Оксані Георгіївні нуль цілих двадцять тридцять дев'ять, Назаровій Оксані Георгіївні нуль цілих тридцять п'ять нуль нуль.
Значить, Назарова Оксана Георгіївна має право власності на нежитлове приміщення, яке знаходиться за адресою Хоменка дев'ятнадцять В і Хоменка дев'ятнадцять Г. Має договір оренди на ці земельні ділянки. Тепер написали заяву і хочуть викупити ці дві земельні ділянки. Орієнтовна власність першої земельної ділянки по, оці... по оцінці сто вісімдесят одна тисяча, другої земельної ділянки триста одинадцять тисяч. Комісія розглянула, погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
Дякую, Вадиму Володимировичу. За двадцять два, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні чотири, рішення прийнято. Різне чотирнадцять один. Про лист відповідь про перенаправлення звернення до секретаріату Кабінету міністрів України. Апарат Верховної Ради України повідомляє нас про те, що наше звернення про двадцять два населених пункти, про відміну зони, вони перенаправили відповідно за їхніми вимогами до секретаріату Кабміну. Будемо чекати, коли буде відповідь. Проміжна відповідь є. Всі питання, які виносились на цю сесію, опрацьовані. У нас був іменинник Плавський Роман, якому вчора, рівно вчора було тридцять п'ять років. Ми його, звичайно, заохочуємо. Всім вам дякую за розуміння і підтримку. І підказала мені Інна Михайлівна, я обов'язково маю сказати, я так сказала, що наша команда втілила проєкт в життя, да? Я маю на увазі фотографії, які на стенді розміщені загиблих. Ініціатива була депутатів комісії з питань регламенту. Інна каже, скажіть це обов'язково. Тому, <laughs> шановні, дякую вам усім. Коли я говорю команда, я маю на увазі не тільки працівників цієї установи, а й депутатський корпус, і старост, і діловодів. Тому що ми з вами робимо одну роботу для наших людей, які проживають у цій громаді. Дякую кожному з вас. Ми з вами дуже багато роботи зробили. І ще попереду у нас великі грандіозні плани, але ми це зробимо. Дай Боже тільки дочекатися миру. Це основне, чого чекають усі. Дозвольте оголосити п'ятдесят другу чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Слава Україні!